Комплекс, що мені не дано малювати, який я подолала за один день. В кінці покажу свою першу в житті картину як доказ, що все можливо. У 7 років на уроці малювання вчителька сказала: "Лєрочка, ти умніця і гарно вчиш мови, але малювання то не для тебе". Ну і, як можете здогадатися, це був останній раз, коли мене там бачили. Мені 25, а я й досі жила зі сталим упередженням, що не треба суватися в живопис. Аж поки мені не трапився таргет арт-центру у Варшаві, де є все від шахів до хайхілсів. Вирішила по приколу сходити, як на терапію, щось помазюкати. Але я точно не очікувала, що викладачка підмітить мої здібності, а руки самі замалюють, наче я Пікассо. Що вже й казати, що атмосфера цього місця пропитана творчістю і розвитком. Чого варта тільки ця горка і качелі, я посоромилася скатитися, хоча хотілося. Кожен клас напічкан найновішою технікою. Ми навіть малювали суперфарбами, що також впливає на якість роботи. Відчувається українське серце в самому центрі Варшави, відкриваю локацію, але ще більше ви офігієте, коли дізнаєтеся, що в ArtHome є внутрішній паркінг.